Привіт! Сьогодні поговоримо з нашим експертом Славою, який відповість на самі найчастіші запитання від наших клієнтів. Тож, поїхали. І так, скільки найшвидше ви доставляли авто і найдовше?
Найшвидше це з моменту купівлі до моменту отримання тут в Україні було півтори місяці.
А найдовше?
Це був автомобіль з Нью-Джерсі, BMW X3, 3-літровий, як зараз пам'ятаю, для клієнтки з Одеси. Я прям, ну, таких ситуацій досить мало, тому що стандартні терміни на доставку автомобілів зі сходу це там 2-2,5 місяці. Ну а найдовше, мабуть, що місяців 6 це плила Каліфорнія, Сіетл туди.
Або Каліфорнія, Вашингтон, так?
Західна територія США.
Я бачив авто з США в Україні дешевше, ніж ви рахуєте. У чому фішка?
Тому що це корч.
А чому корч? Як пояснити це клієнту?
Ніяк, просто поїдьте і подивіться його.
Він код,
Ні, просто гляньте цей автомобіль. Хочете, якщо ви там не розумієте, як це все працює, якщо ви не розумієте деталі, нюанси і так далі, і не хочете нікого слухати, то відповідно просто візьміть автоподборщика там.
який підкаже вам, що з авто було насправді.
Да, саме головне, щоб цей автоподборщик не взяв якусь мсту від продавця. <laughs> Це саме головне.
А таке теж буває.
А так, в цілому, це так.
В цілому краще не орієнтуватися на дешеву ціну, так?
І, знаєте, в чому справа? От якщо сказати, що там самий дешевий автомобіль може виявитися дійсно гарним варіантом, може. Але є поняття ще людей, які займаються автомобілями, які купують автомобілі для певної перепродажі тут в Україні. І тому такий варіант скоріше не ви побачите, а скоріше побачить перекуп раніше і його придбає. Я б саме так і робив би, будучи при цій должності. Тому
Так, Слав, далі у нас теж дуже цікаве питання. Ви берете оплату одразу всю чи частинами?
ні, ми беремо оплату в два етапи. Якщо повернутися до питання, от другий етап. Якщо повернутися до питання, коли наступає другий етап оплати, то він вже наступає, коли автомобіль знаходиться у Львові, нами доставлений, розмитнений, є вже на нього документи. Якщо потрібно, зробимо також і сертифікацію. І перед тим, як його забирати до вас або до нас на сервіс для відновлення подальшого, тоді ми вставляємо другий рахунок, який буде включати в себе доставку по суші по Америці, океан, брокер-експедитор автовоз, розмитнення, наші послуги, тобто все, що не стосується вартості автомобіля на аукціоні плюс аукціонного збору. Це вже оплачується нашими клієнтами по факту, коли автомобіль тут в Україні доставлений та розмитнений.
Тобто, по факту, все фіксовано, без підводних каменів. Що включено в ціну під ключ? Чи будуть ще якісь платежі?
Ну, тут, якщо Не знаю, знає людина, не знає. Ви можете знову ж таки питати ці питання, ми з вами там виявимо потребу, загалом дізнаємося, про які платежі ви в курсі і що там може бути далі. Проте, якщо говорити про нашу калькуляцію, наш розрахунок, то вона буде включати навіть там сертифікацію, навіть комісії перепереказу, навіть постановку автомобілю на облік першу в Україні разом з пенсійним податком. Ну, от. Єдине, що, звісно, там, ну, ніколи не включається, це там замінити, я не знаю, там шини на автомобіль, замінити акумулятор, передивитися ходовку, можливо, якісь сайлент-блоки замінити, замінити фільтра масла в автомобілі, як це загалом має бути у вторинних автомобілів, це є нормою, це є ок, і це неможливо включити загалом в платежі, тому це не входить в платежі, але ви маєте на це також додатково розраховувати.
Обслуговування.
І я бажаю кожному, хто отримає автомобіль вже тут в Україні, відремонтований, пройти подібне технічне обслуговування і їздити безпечно в Україні. Не економте на цьому.
Скільки коштує ремонт? Ви теж його робите?
Так, звісно.
Але таке питання, скільки коштує ремонт? Скільки коштує ремонт чого?
Ремонт отих пошкоджень, які на аукціоні, може коштувати абсолютно різних коштів. І тут вже у вас вправі його якісно або неякісно зробити. Знову ж повертаємось там до автомобілів по низу ринку. Звісно, що там оцей ремонт зроблений, ну, м'яко кажучи, так-сяк. На фотографіях з 3 метрів ви цього не побачите, але оглянувши автомобіль вживу, все буде зрозуміло. По-правильному краще купувати там ті ж самі запчастини, вживаний оригінал.
Оригінальне.
Так. Деякі кузовні навісні елементи, такі як там передній бампер, задній бампер, передні крила, можливо, трішки зекономити, заощадити і взяти по Тайваню, по заміннику.
Тайвань.
От, але в цілому там капоти, двері, відновити там подешевше ту ж саму безпеку я не рекомендую так точно. І, до речі, фарбуватися в гаражах, бо там на $20 дешевше, також не рекомендую.
Слава, а чи може бути ремонт $500? Чи може він стільки коштувати зараз? Або $1000?
Ні. Ні, на жаль, зараз ремонту в цілому, навіть якщо ви там десь легенько вдарилися в когось, притерлися в задній бампер в Україні, то ремонту в $500, ну, на жаль, такого немає.
Не буває такого.
Це міфи, це фантастика. Я досі зустрічаю такі прорахунки в деяких наших конкурентах, де там 500-700 доларів, і це там нещодавно от мене було, це там Audi 3 кузов 8V, 17-18 рік по морді.
$1000?
Ну, дай Бог, щоб там влізти в 2,5, і це з замінниками, а не 500-800 доларів так точно.
Тобто, знаєте, таких цін зараз немає. Мабуть, ти підкажеш глядачам приблизні ціни на покраску, малярка, збір-розбір, рихтовка. Що ще буває?
Ну, якщо це там, наприклад, там фронтальна частина, морда без там, ремонту лонжеронів і подібного, просто збір-розбір навісних елементів, це 200-250 доларів в середньому коштує збір-розбір. Там, підігнати зазори і так далі. Стосовно малярки, там в середньому капоти там, фарбуються з двох сторін, це там 250 доларів. Переднє крила — це там район 130-150 доларів. А, там, в двері з двох сторін це також район 240-250 доларів. Бампери менше ніж 200 доларів нормально не пофарбують. Це досить об'ємна частина, це пластикова частина, яка має бути додатково покрита ще праймером, щоб туди просто фарба вцепилася, і потім, навіть якщо ви там колінкою прижали бампер, відповідно вона не луснула зразу. Тому десь приблизно це так. Стосовно там рихтувань, це вже трішки інші моменти, нюанси.
В залежності від важкості.
Так.
Окей. Хто дивиться на машину в США перед тим, як її купувати? Це хтось із вашої команди чи хто?
Саме безпосередній контакт.
Хто дивиться її на аукціоні? Чи є у нас така можливість?
О, оце правильне питання, бо хотів відповісти, що це мексиканець на аукціоні. Загалом, то якщо вас цікавить, наприклад, детальний огляд автомобілю і інспекція по авто, який знаходиться на Копарті чи IAAI, чи Манхеймі, то, звісно, ми таке можемо зробити. Нам необхідно буде про це повідомити за хоча б 3 дні до того, як відбудеться аукціон по автомобілю. Наш співробітник поїде, віддіагностує автомобіль, зробить більше 80 фотографій, проведе комп'ютерну діагностику, проведе загальний огляд автомобілю, покаже якісь моменти, нюанси, яких не було видно на фотографіях аукціону, і відповідно надасть такий звіт. От. Але варто розуміти, що такий звіт скоріше виключення, аніж стандарт, тому що ми можемо провести звіт, за це ви оплатите кошти, там це коштує від $200, і відповідно автомобіль можемо просто не виграти, тому що нам не дозволить наш бюджет, тобто наша ставка максимальна на той чи інший варіант. Тому,
Це може бути невигідно, якщо наш клієнт хоче купувати на кожне авто, купувати цю інспекцію.
якщо бюджетні автомобілі, так. Якщо це якийсь, наприклад, як у нас там було, наприклад, по Лінкольну Континенталю, це там машина була 20 чи 21 року, не пам'ятаю вже. Пам'ятаю, що доволі рідкісний автомобіль, битий не в передню частину, а в задню частину. Це була комплектація рідкісна Black Label, то відповідно ми такий огляд, інспекцію таку виконали.
А самі собі ви привозили колись авто зі США, так?
Звісно, звісно, звісно.
Скільки приблизно?
Ну, це як було як мінімум 3 автомобілі. Тому кожен менеджер, який там давно працює вже, який розуміє, що до чого, мабуть, що якщо він в темі і полюбляє цю роботу, він точно собі хоча б один раз привозив автомобіль з Америки. Так би мовити, відчував все на собі.
Або продавав, або просто катався. Я бачив машину на Копарті за 3000 доларів. Реально таку привезти за 6-7 тисяч під ключ?
Якщо вона на аукціоні 3000 доларів, то хто би вам що не рахував, вона 6-7 тут без ремонту не стане. В загальні платежі, які формують загальний бюджет автомобілю, буде входити, окрім вартості автомобілю на аукціоні, ще аукціонний збір. Це там в середньому десь доларів 600 буде. Це доставка.
В залежності від суми.
Ну, якщо ми говоримо за 3000 доларів, то це плюс-мінус десь доларів 600 буде. А якщо ми говоримо далі про доставку по суші, це від 400 до 700 доларів може бути.
В залежності від того, де авто знаходиться.
Віддаленості самого майданчику аукціону до нашого терміналу найближчого. Також це доставка океаном, яка не може бути там меншою, ніж 1000 доларів. Також це послуги компанії 500 доларів, по бажанню страхування автомобілю. Також це брокер-експедитор автовоз, які займуться документами, автомобілем, доставкою його з Клайпеди у Львів, розмитнення менше ніж 1800 доларів, я вже в принципі не пам'ятаю розмитнення.
В залежності від віку, об'єму двигуна та ціни покупки на аукціоні.
Так, і скоріше всього, при вартості авто в 3000 доларів розмитнення буде складати там близько від 2200 доларів. Тому, прорахувавши все це, вартість автомобілю на аукціоні 3 в Україні вона складе точно 10+.
Плюс постановка на облік, ремонт.
Плюс постановка на облік, плюс ремонт, так.
Окей. Я боюсь передоплати.
Така передоплати немає. Ви згідно договору, який ми з вами підписуємо, вносите гарантійний поворотний платіж, який, по суті, не є частиною послуг компанії W8 Shipping. З нього не беруться ніякі комісійні, з нього не беруться ніякі штрафні санкції, а він лише потрібен на момент, поки ми з вами підбираємо і торгуємо автомобіль. Тому це не є передоплати.
Тобто, якщо ми авто не купуємо, цей платіж ми повертаємо, так?
Цей платіж ми повертаємо і без якихось комісій, штрафних санкцій. Не просто так про це декілька разів наголосив, тому що нещодавній випадок показав, що про це треба говорити, так як деякі компанії, якщо не придбаний автомобіль для клієнта по будь-якій причині, як правило, це щось не влаштовує клієнтів, вони чують щось неладне в даній компанії, то гарантійний платіж там буває прописується в договорі, буває не прописується, про це просто говорять на словах, йде на погашення тих моментів і здержок, по факту вони там часу, який вони проводили з клієнтом, відповідно, за це вони типу беруть кошти
Компенсацію.
в якості компенсації з цього гарантійного платежу. Так.
Мені треба авто вчора. У вас є щось в наявності?
У нас є проєкт автомобілів в дорозі. Сподіваємось, що цей проєкт він буде постійно поповнюватися актуальними машинами, які наші клієнти запитують, бажають. Це там популярні марки седанів, популярні марки кросоверів. Тому наразі, якщо вас цікавить, запитуйте про якісь конкретні моделі, або ми запропонуємо вам альтернативу, і постійно ми будемо збільшувати цю кількість автомобілів, які є в дорозі.
Де Ми можемо побачити ці моделі? Де ми можемо побачити авто, яке в дорозі?
То у кожного менеджера можете запитати, ми вам надамо таку інформацію також ці.
В Телеграмі, в Інстаграмі та в наших соцмережах.
Ну і в наших соцмережах, звісно, так, Інстаграм, Телеграм.
Скільки часу йде доставка в середньому? Це ти вже відповідав трохи раніше, але повторюсь.
Так. Ну, по суті, від 2 місяців. От з моменту виграшу автомобілю до моменту його отримання, це я стараюсь підбирати автомобілі. Якщо ми говоримо там з бюджетами до 15 тисяч доларів, ближче, щоб не переплатити ні за логістику, ні не втратити дорогоцінного часу. Тому це буде Нью-Йорк, Саванна, Техас, строки доставки 2-2,5 місяці.
Ті локації, які ближче до наших майданчиків в США.
Так.
Ви займаєтесь сертифікацією, а реєстрацією?
Загалом сертифікацією займаємось, реєстрацією також займаємось, тому звертайтесь до наших автоекспертів, надамо більше інформації, щоб не затягувати це відео.
Як зрозуміти, чи авто після ДТП варто брати? Таке запитання дуже цікаве.
Це, ви знаєте, вже залежить від самого професіоналізму менеджеру і від того, що клієнт хоче отримати на виході в плані машини під ключ в якусь конкретну ціну. Тому що є ряд приємних, є ряд неприємних ДТП, після яких машину можна брати під невеликий ремонт або можна брати з гарною ціною під трішки більше, ніж мінімальний ремонт. Тому важко сказати, що там якесь було певне ДТП, яке точно не треба брати. Точно не треба брати це якийсь undercarriage, пошкодження по днищу, точно не рекомендуємо брати топлені електрички, це точно ні. Все інше залежить від того, по суті, від самого завдання від клієнта. От я би якось так сказав би.
А були якісь цікаві кейси, наприклад, ми купували авто, яке не заводиться, зовсім не заводиться, а потім бац, приходить, все гаразд.
Ну, звісно.
Ну,
Це стандартна історія для машин, які мають гібридну установку.
це, мабуть, про безпеку.
Так, це ряд електромобілів, гібридів, а також преміальних марок автомобілів, де, по суті, коли спрацьовує безпека, відсікає піропатрон на акумуляторі. Тобто це нормальна історія. Ну, я до того, що коли ви бачите вдарену машину взад і вона не заводиться, ну, come on, там вже нічого не може бути точно з мотором чи коробкою. На те є інші свої об'єктивні причини.
З якого бюджету реально починати? Від 7 тисяч чи треба 20 плюс?
А реально на сьогоднішній день починати від бюджетів 12 тисяч доларів.
Тобто нижче ніяк ми не зможемо купити та доставити гідне авто.
Ми правильно, якщо ми говоримо ключове слово "гідне", то так. Тобто нам потрібно придбати автомобіль, привезти, розмитнити. Вартість розмитнення з кожним роком тільки збільшується. Також Відновити автомобіль, запчастини, ремонт, вони також мають тенденцію збільшуватись, як і, в принципі, будь-все, що нас оточує. Там продукти харчування, комунальні послуги і т.д. і т.п. Все наразі під час війни має таку тенденцію збільшуватись. Тому в цьому плані, на жаль, автомобілі з Америки там чи інших країн, вони нікуди ця актуальність не ділась. Наразі, щоб це був достойний автомобіль і залишилися кошти на оте технічне обслуговування, про яке я згадував, це 12+.
Від 12 тисяч треба розглядати.
Так.
Що краще взяти? Тігуан, CX-5 чи RAV4?
Тут кожному своє, неможливо якось однозначно відповісти на це питання, тому що от максимально динамічним, цікавим, великим по розмірам і німецьким буде, по суті, Тігуан. Знову ж таки, він буде по бюджету трішки доступніше, ніж та ж сама RAV4 Toyota. Моя думка, що Toyota має місце бути тільки якщо вона гібридна або плагін-гібридна.
Вона не так втрачає в ціні.
Правильно, якщо вона гібридна або плагін-гібридна, тоді хоча б всі ті компроміси, які є в Toyota, можна буде компенсувати економію на паливі. Стосовно Mazda CX-5, це класна, сучасна, тендітна, надійна японська машина. Проте, якщо вам потрібен от сімейний кросовер і у вас там 2 плюс дітей, вам треба щось багато чогось перевозити, краще собака або кіт, <laughs> то краще всього розглянути варіант чогось побільше, наприклад, того ж самого Тігуану, тому що у Mazda вона класно виглядає, сучасно, питань немає, але місце на другому ряді сидінь і багажнику все ж таки буде значно менше, ніж в американському Allspace Tiguan.
І собака. Або кіт. А який буде з них найбюджетніший варіант?
Найбюджетнішим варіантом буде Mazda, по суті, Mazda CX-5, тому що вона в другому поколінні випускається з 2016 року. Сьогодні у нас вже 25 рік, тому фактично це 9 років тому ж самому кузову. І це дає можливість якраз таки трендову автівку, трендовий кросовер у нас робити абсолютно в різні бюджети. Там CX-5 можна фактично другого покоління з 2016 року робити там в бюджетах від 13 тисяч доларів і аж там до 22, 23, 24.
В залежності від комплектації.
В залежності від комплектації, так, 22 плюс це вже буде там автомобіль останнього рестайлінгу з 22 року.
Тобто спочатку у нас йде CX-5, потім, наприклад, я так думаю, Тігуан по ціні.
По популярності
CX-5, Тігуан та потім RAV4.
Tiguan RAV4, так.
Окей. І останнє питання від наших підписників. Хто займається моїм авто, якщо я підписав договір? Один менеджер.
У нас немає такого, що один менеджер везе оту купу проблем і нюансів і обов'язків по автомобілю. У нас є люди, відділи, які займаються своїми етапами. Тобто є менеджер, який займається підбором, торгами купівлі автомобілю, є бухгалтерія, яка контролює надходження оплати, виставлення рахунків, є відділ супроводження, який займається безпосередньо передачею прохань в Америку стосовно якихось відеозвітів, контролем доставки автомобілю на кожному етапі, контролем документів, їх отриманням також. Тому кожен займається своїми справами, все це, ну, робимо вчасно і без якихось там перегрузок, перенавантажень. Тому на будь-якому етапі питайте про будь-які питання, які вас цікавлять, турбують, не є проблема.
Ну що, друзі, як вам така рубрика? Ми завжди відверто розказуємо про всі процеси та дуже дякуємо Славі, нашому автоексперту компанії W8 Shipping, за такий крутий діалог.
Дякуємо і вам, що додивилися до кінця. Якщо будуть питання, залишайте заявки по автомобілям, які вас будуть цікавити. Ми з радістю надамо всі відповіді на них.
Тож підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, дзвіночок та далі буде ще цікавіше.